А ви знали, що в Ужгороді є місце, де діти творять справжню зимову магію? Арт-студія «Фарба». Сюди з Зоряною ми сьогодні прийшли на святковий майстер-клас, і моя Зоряна була у захваті. Дуже атмосферний інтер'єр, багато декору і можливості для творчості. Усе для того, щоб створювати прекрасний настрій для діточок та їх батьків. Темою цього майстер-класу було створення різдвяного будиночку. Усі необхідні матеріали для творчості входять у вартість. Що мені дуже сподобалось, що батьки можуть залишатися з маленькими дітьми. Дуже обожнюю дивитись, як вона зосереджено щось створює. Між заняттями були дві інтерактивні гри для діточок. Перше – це вони шукали кристали і алмази у пісочку, а друга була просто магічна. Дим, який виходить з банки, це просто щось неймовірне і захват в очах у дітей. Також був невеличкий перекус для діточок. І ось що вийшло, її перший власний святковий домик. Попереду ще багато святкових моментів. Буду рада вашій підписці. А знаходиться цей неймовірний арт-простір по вулиці Собранецька, 5. Моя вам рекомендація. Дуже багато святкових майстер-класів у грудні.